Поетичне повинно бути очевидним і промовистим, як кулястий фрукт, тихим і мовчазним, як мовчазні старі медальйони, як підніжжя старого каміння, де росте мох. Поетичне повинно говорити само про себе, як політ птахів. Так висловив своє розуміння поезії один із американських поетів. Є люди, для яких поезія стала життям. Вони створили в собі навколо себе той світ краси, в якому немає зради, підлості, а є злет мрії, фантазії.
Не головне на цій землі оця зелені, оці папірці. Не головне, не головне. Для душі це не потрібно. Потрібно жити, потрібно працювати, потрібно мати, щоб кормити оце тіло, щоб його оберігати від всього. Якісь удобства, якесь, щоб таке от відбувалося, ну, бит такий нормальний. Да, як
Діна, тобі це вдається зберегти цю душу?
Я стараюся. Я стараюсь, тому що для мене головне, ти знаєш, нема головного, нема в мене такого нічого, да? Такого, ніяких заощаджень немає, нічого немає. Маю маленьку хатинку, от, і більш нічого немає. Зато маю я двоє внуків, маю досю.
І туди прилітають ластівки в ту хатинку.
І туди прилітають ластівки, і туди зимою прилітають синички, стукаються у вікно, і я їх пригощаю. Горобці. Ну, це не
Словом, у тебе свій світ, який ти створила.
А цей світ, він потрібен кожній людині, тому що це відчуває душа.
Діна Бондар пише так, як підказує їй душа. Вона за професією не філолог, має робітничу професію, але хіба на поетів вчаться? Її університети – це життя.
Уже на схилі ночі зірка запалала, я своє бажання загадала їй, я просила зірку, я її благала, миру Україні, миру на землі, і нехай пощезнуть сьогодення муки, і нечиста сила хай дотла згорить, тут зростати нашим дітям і онукам, тут цвісти колосю, тут добро творить. І карають нині за любов до тебе, нене Україно, ти ж одна у нас. Піднімаю руки і молюся небу, тільки б вогник правди у серцях не згас.
Давай перейдемо до краси.
Так.
Сьогодення, оцього краси, оце кожен день він квітує, він живий, він такий живий, що дивишся, не надивишся, любуєшся, не налюбуєшся, співаєш, не наспіваєшся, як пташки співають.
І ти все хочеш прочитати оці білі вишні. Ти відкрила на цій сторінці із караоке чорнобривців твоєї збірки.
Білі вишні. Так. Так, це книжечка, така книжечка остання в мене так вийшла, «Караоке чорнобривці». І я тут вже й поправку трошки зробила. Білі вишні. Квітують вишні, наші вишні. Бо тільки в нас ось так цвітуть. По всій Україні білі, пишні, мов під вінець до храму йдуть біляві, білі, білолиці, і вишням тим нема кінця. Сумують берести безлисті, не з ними йтимуть до вінця, не з ними колихають мрії, не з ними дивляться увись. Зелені клени, вишні білі, в білявім щасті обнялись. Білява вишня, клен зелений, два кольори і слід роси. Від щастя квітнуть наречені, і квітнуть вишні від краси, біляві, білі, білолиці, і вишням тим нема кінця. Сумують берести безлисті, не з ними йтимуть до вінця, не з ними колихають мрії, не з ними дивляться увись. Зелені клени, вишні білі, у веснянім щасті обнялись. Ну, ось він такий мені він такий по настрою, так як я його писала, по настрою такому.
Діна, ти щаслива, коли напишеш вірш і коли відчуваєш, що от заспівало щось і в душі?
Так, звичайно. Мені здається, що кожна людина, вона відчуває, коли він нероблений вірш, коли над ним там щось пихтиш, пихтиш, то я завжди, завжди викидаю. А коли він тако зразу пішов, то він не роблений, а він справжній, то він від душі. От відчувається, що це душа відчуває і передає.
Діна, поетом бути нелегко. Одні критикують, другі хвалять. Тебе більше критикують, хвалять чи просто мовчать?
Ні, ти знаєш, хвалять все-таки багатенько. Я не знаю, дехто мовчить, мовчать, да, мовчать, більше мовчать, мабуть, а то й хвалять. А хвалять так, ну так, ну, трішки так похвалять, щоб я не дуже. А й мені вже все рівно, це якби мені років 30 було, я б сприймала по-другому, ту, знаєш, там критику.
А все-таки приємно.
Ну, приємно, приємно. Є в мене така одна, каже, ой, оце як ти читаєш, то так гарно, а як оце я читаю, то наче не такі. <laughs> Та нічого.
<laughs> І так.
Оце що...
Ти лауреат і міжнародних конкурсів, і всеукраїнських.
Да, все українське.
Оця участь у конкурсах, вона потрібна чи ні?
Вона потрібна, дійсно потрібна. Вона стимулює, вона підводить оту рисочку, що ти оце зробив, значить, це ти сам собі там в соках своїх ото бродиш, бродиш, хороше, погане.
Добре, приємно, коли помітили, а коли не помічають.
Не треба Опускати, про це ж думати, опускати руки.
Думати про це.
Пишу, як писала, відчуваю, що відчуваєш, те пиши. Це природа, це, розумієш, ти можеш черпати від людей, від природи, від оцих квітів, від цієї краси, і від поганих людей черпаєш негативи. Ну а як же? І пишеш.
Наша мова – то є одежа нашого духу, або ще краще, яскравий вираз всього того, що нас вражає, що ми почуваємо, про що думаємо, гадаємо, того, що ми звемо духом або душею, писав Панас Мирний. І де, як не в поезії, можна втілити і найвеличнішу форму, і найяскравішу людську думку. У поетичних творах відкривається завіса над прихованістю краси світу, і ми знайомимося із незнайомим.
Мова закладена Богом людині. От дано ж було, на кожного ангела зійшла. І вони пішли, ученики, як то кажуть, і на своїх тих мовах говорили. Так я от, мова родини наша українська рідна. Це сама рідніша. І якщо навіть людина не українка, але вона тут народилась, тут проживає, то як же цю мову не любити? Коли ти співзвучиш, ну, ця земля дає оці вібрації, ти ж їх поглощаєш, ти ж їх береш, оце все береш з землі, з природи, і ти повинен любити цю мову. Але дуже багато, мені так жаль людей, які не розуміють, або просто кажуть, та це не моя мова, російській мові, я російську. Ну. Але знаєш, вони страждають. Вони духовно страждають, ці люди. І вони фізично, так, повноцінними.
Вони себе тут не відчувають, так як, да.
І вони, ти знаєш, і навіть фізично страдають більше. Мова родини. Квітне барвінок у променях сонця. Проліски пахнуть у білих садах. Ластівка стрімко летить до віконця, пісня веснянки бренить у небесах. Це пісня України, це мова родини, дарована Богом скарбниця земна. Там, де калина, там Україна. У нас Україна одна. Рідна матуся мені колискову щиро співала на щастя й добро. Це найдорожчу мамину мову я бережу, як земне джерело. Це мова родини, це пісня України, дарована Богом скарбниця земна. Там, де калина, там Україна. У нас Україна одна. Діти у наймах по білому світу. Краще життя не зуміли їм дать. Болем щемить, та прошу, бережіте мову родини, святу благодать. Тут пісня України, тут мова родини, дарована Богом скарбниця земна. Тут квітна калина, бо тут Україна. І в нас Україна одна. На ці слова написала музику Наталя Саух, і пісня звучить «Мова родини».
Так що вона роблена була під пісню.
Один із англійських поетів писав: поезія так відрізняється від прози, як танець від прогулянки пішки. Так, поезія повинна жити, а ми ніби танцюємо під її невгамовну мелодію. У справжній поезії закладено глибоку філософію. Мабуть, жодна людина ніколи б не стала великим поетом, не будучи одночасно і філософом.
На землю іде весна. Прости мені, земле, нене, я визріла з двох століть, і щастя людське для мене цю землю, цей світ любить. Рятуюсь від темені нині то словом, то піснею я, а в чомусь таке ми винні, бо стогне від нас земля. Та що ж ми такі пропащі? На землю ж йде весна. Проснімось і станьмо кращі, бо світ пропаде без нас, бо спати живому замало, бо всесвіт нас не простить. Країнонько, рідна мамо, пробач, що тобі болить. Спиніться, нікчемні душі, прозріння, прийди на мить. Якщо ми такі байдужі, то що ж тоді в нас болить? Сонце тихо сходить, ранок диво чистий, виграють на хвилях промені рясні. І ранкові роси розляглись намистом під блакитним небом на моїй землі. Земля хлібів, земля козацька, тут пам'ять вічна кобзаря. Країни серце – це край черкаський, моя земля, моя земля. Яблуня квітує, чарівна окраса, солов'ї співають щиро на добро. Зберігає пам'ять і стежки Тараса, і гора Чернеча гомонить з Дніпром. Оживуть в нащадках кобзареві мрії, чигиринська слава кличе в добрий час. Заспіваймо ниву віри і надії. На роки, на щастя, Бог освятить нас, земля хлібів, земля козацька, тут пам'ять вічна кобзаря. України серце – це край черкаський. Моя земля – свята земля. Я пишу і дитячі, і дорослі, і прозу, і казки, ну, всього по чуть-чуть. Називається «Кульбабки». Зараз куди не йдеш, а вони кругом головки попіднімали і любуються цим світом, а я ними. Зацвіли в траві кульбабки, ніжки в них такі тонкі, і до себе ніжно ваблять шапки жовті і пухкі. А листочки веретена зеленіють у траві, бо трава така зелена в нашім сонячнім дворі. Килим жовтий пахне медом, бджілки, жмелики гудуть, а кульбабки всі під небом раді сонечком побуть. Журавлі летять.
Журавлі вертають в Україну, пахощі весни знайшли бруньки, п'ють берези далеч голубину, познімавши паморозь шапки, зажовтіли гілочки вербові, вітер струни на стовпі натяг. Все чекає весняної любові, все чекає нового життя. Підняло дівчатко в небо руки, побажало свята журавлям, в неї серденько так гучно стука. Вирвалася в простір нота ля. Абрикоска. Забеліла абрикоска. У маленькому дворі бжилки гарні, медоноси вже танцюють на гіллі, квіточки налиті медом, аж на сонці блискотять. З голубим весняним небом про веселе гомонять. Помилуйся, як розквітла абрикоска за вікном, аж дзвенять пахучі віти і біліють молоком, скоро вишня одягнеться, в білім танці попливе. Все навколо посміхнеться, все радіє, все живе.
У поезії Діни Бондар філософія – то життя. Душа людини, яка творить, як зірка, що сіяє десь далеко, але її світло бачать люди. Є вірші, як сонце, які зігрівають, які можуть впливати і на долю людини, бути з нами протягом всього життя. Що таке поезія для Діни Бондар? Це осмислення пережитого нею і Україною, відчуття майбутнього.
Тихо собі, тихо квітнуть абрикоси, і пухка травичка всюди пророста. Дівчинка-вербичка розпустила коси, а берізка світле плаття одягла. Все царує в сонці, і земля, і небо, а луги квітують, стелять рушнички, роздають сережки, вільхи, кому треба, їх чіпляє вітер всім на гілочки. Дітки веселково топчуть ту травичку, на скакалках скачуть, грають у футбол. Цвірінчать усюди горобці так звично. Хтось кричить від щастя божевільно «Гол!». Дощику, дощику, принесемо в кошику тобі каші, дерунів, щоб ти, дощику, ряснів, поливав нам огірки, картоплі і буряки, і пшеницю, гарбузи. Хмарка, дощик принеси. Дощику, дощику, принесемо в кошику тобі хліба і борщу, щоб наївся досхочу, і полив нам огірки, картоплі і буряки. І пшеницику, гарбузи. Хмарка, дощик принеси, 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 хмарко, дощик принеси. Ну, ось так кілька віршів дитячих прочитала.
Так, Діночка, давай ще читай, а тоді ми будемо там більш доросла, а це більш дитяча буде.
Да? Ну, це зовсім дитяче, хорошо.
Весна. Вітається бузок із сонцем чистим, он ластів'ятко до гніздечка мчить. Бджолинки на бузок лягли намистом, їм би метку побільше наточить. Розкішно так пульсує гладь небесна, а небо вже яскраво голубе. Чаклунко ти земна, цариця весна, боїться ворон налякать тебе. Поглянь в гнізді старої диво груші. Сидить лелека, дзьобом вітер б'є. Вишнево-білий, пелюстковій тиші, їжак з калюжі воду смачно п'є.
Розстелились тумани над Дніпровими хвилями, вже світанок торкнувся до росяних вій. Перші промені сонця веселками зливами лоскотливо плекають калиновий цвіт. Добрий ранок, земля, травами квітчана, добрий ранок і водам Дніпра. Ти моя волошкова Черкащина, ти колиска і душа кобзаря. Це моя волошкова Черкащина, це колиска і душа кобзаря. У цій вічній красі, зачарована казкою, йду в молитві на сповідь до сонця, до дня. Дай нам, Боже, прожити з любов'ю і ласкою. Україно моя, Україно моя. Добрий ранок, земля, травами квітчана, добрий ранок і водам Дніпра. Ти моя волошкова Черкащина, ти колиска і душа кобзаря.
Це моя Волошкова Черкащина, це колиска і душа Кобзаря. Це моя Волошкова Черкащина, це колиска і душа Кобзаря. Це моя Волошкова Черкащина, це колиска і душа Кобзаря.
Це звучала пісня про Черкащину, наш Шевченків край, автором якої є Діна Бондар. Ще одна гілочка творчості Діни Бондар – пісня.
Оця книжечка «Козачата», ось цікава книжечка, написав її Микола Плашкевич. Музику до цих віршів написав Микола Плашкевич. І мене дуже, воно дуже вразило приємно, тому що ми з ним працювали дуже, дуже довгий час. Ми дорослих пісень написали, шість пісень, здається, написали. І вони звучать, і в Черкаському хорі звучать, там, і, ну, вони звучать ті пісні по колективах. От. А це дитячі, для діток. І він мені завжди казав: давай мені якусь таку, таку мені треба. Ну, я йому писала. Ну, і вийшло так, що 14 пісень тут моїх. А всього тут 21 пісня. І мені приємно цього, дуже приємно. Майже книжечка, як то кажуть, <laughs> для мене.
У нас хати немов біляві птиці, вдивляються віконця на дорогу. Гостей зустрічають радо чорнобривці, співають з вітром мальви біля двору. Заходьте в двір, нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця. Яблука рябі та білобокі, здається, просять ними пригоститься. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати.
Тут в нічку зорі розкидають щастя, а парубки збирають для коханих. І по весні в нас ластівки гніздяться, а ранком хати скупані в туманах. Заходьте в двір, в нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця, і яблука рябі та білобокі, здається, просять ними пригоститься. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Не питай мене, не питай, чому в серденько б'є водограй, чому змінює сонце зорю, це тому, що люблю, люблю. Грає вітер на хвилях Дніпра, пахнуть квіти у полі в жита, світить сонце на всіх одне, ти люби, ти люби мене.
Не питай мене, не питай, де та казка і де той рай. Ми з тобою на цій землі, нам любити сам Бог велів. Грає вітер на хвилях Дніпра, пахнуть квіти у полі жита, світить сонце на всіх одне, ти люби, ти люби мене. Тюльпани цвітуть навесні, тануть яблуні в квіті рясні, нам пелюстками стелють сади. Ти прийди, ти прийди, ти прийди, грає вітер на хвилях Дніпра, пахнуть квіти у полі жита, світить сонце на всіх одне. Ти люби, ти люби мене.